Сьогодні, 10 березня, Україна відзначає особливу дату – рівно 160 років із дня першого виконання пісні «Ще не вмерла Україна». Саме цього дня у 1865 році в Перемишлі вперше пролунала ця пісня у хоровому виконанні, яка згодом стала одним із найважливіших символів українського національного руху. Слова Павла Чубинського і музика Михайла Вербицького знайшли відгук у серцях українців, даруючи віру, силу і надію. У 1917 році ця пісня стала офіційним гімном Української Народної Республіки, а згодом і незалежної сучасної України. Рядки нашого гімну пройшли крізь буремні роки війн і революцій, стали символом боротьби і незламності. Він освячений кров'ю героїв, які віддали життя за свободу і незалежність України. І сьогодні його слова лунають як заклик до єдності і віри в перемогу. Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ці слова і сьогодні об'єднують українців у боротьбі за свободу. Народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук закликає українців шанувати український гімн, продовжувати боротися за нашу незалежність та допомагати Збройним силам України. Разом переможемо. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.